Вітаю, друзі! Італійська газета «La Repubblica» написала про план миру для України від німецького канцлера Олафа Шольца. Цікаво, що автори матеріалу десь між рядками, а десь просто напряму намагаються вивести думку читача на те, що мирний план від Шольца аж ніяк не призначений для досягнення миру в російсько-українській війні. Мирний план призначений для створення з Олафа Шольца образу канцлера миру. Образ канцлера миру Шольцу потрібний для того, щоб перемогти на чергових парламентських виборах, які в Німеччині заплановані аж на вересень наступного 2025 року. Фактично, мирний план Шольца, ось ця його мирна ініціатива, є реакцією на поразку соціал-демократичної партії на земельних виборах, які нещодавно пройшли в Німеччині. Поразку у східних землях. Мова йде про Тюрінгію та Саксонію. Причому соціал-демократи в Тюрінгії та Саксонії програли партіям, які колись вважались до непристойності маргінальними. Це партія «Альтернатива для Німеччини», це крайня права партія. І зовсім нова, зовсім молода партія, крайня ліва партія, яка називається «Альянс Сари Вагенкнехт». Партія зареєстрована, до речі, 8 січня цього року. Зрозуміло, що сама Сара Вагенкнехт, політик з досвідом, давній політик, вона від'єдналася від там лівих сил і створила нещодавно свою таку радикальну партію, але менше з тим, ці дві партії перемогли соціал-демократів, причому з дуже непристойним результатом. Якщо сумувати цей результат, то соціал-демократи в Тюрінгії та Саксонії зазнали просто нищівної поразки. Альтернатива для Німеччини набрала більше 30% і в Тюрінгії та Саксонії. Там щось 31 і 33%, і 10 і 12% набрав Альянс або Союз Сари Вагенкнехт. Тобто разом це більше 40%. Навіть ведуть мову про союз або коаліцію, яка, в принципі, колись вважалася неможливою, тому що це діаметрально там протилежні партії, для створення земельних урядів. Отака ситуація зараз відбувається в Німеччині. Зрозуміло, що мова йде про місцеве самоврядування, це земельні вибори, але справа в тому, що ці обидві партії, вони експлуатували російсько-українську війну.
І Шольц, за рекомендаціями, я так розумію, політтехнологів, він вирішив теж проексплуатувати російсько-українську війну. І головним пунктом його плану, мирного плану, це відмова від окупованих територій. І Шольц сказав, що він буде тиснути або вмовляти, або розмовляти з Зеленським для того, щоб Володимир Олександрович Зеленський погодився з планом Шольца і відмовився від окупованих територій. В такий спосіб буде досягнуто миру, і Шольц буде визнаним не просто канцлером миру, а він збереже соціал-демократів при владі. Ну, ось такий план. В принципі, на цьому можна було б ставити крапку і сказати, що це все, що потрібно знати щодо візиту Зеленського в Німеччину і його зустрічі з Олафом Шольцем. Але це далеко не все. Не все, тому що найважливіша реакція на вибори, земельні вибори тут у нас в Україні, і інтерпретація цих виборів. І це тема, яка заслуговує на увагу, тому що не тільки наші експерти, там, політологи, політехнологи, лідери громадської думки, а передусім дипломати починають дуже цікаво інтерпретувати події, які відбуваються в Європі, і дають рекомендації, як нам потрібно діяти всім, хто займається політикою. І ці рекомендації, як на мене, є дуже шкідливими і небезпечними. Мова піде про Павла Клімкіна спочатку. Павло Клімкін зазначає, що те, що відбувається в Європі, дуже є для нас несприятливим. Мова йде і про Францію, і про Нідерланди, і про Австрію, про Німеччину і так далі. Зростає кількість представництва крайні лівих і крайні правих партій. І ми повинні, про це говорить Клімкін, ті, хто займається політикою, повинні починати працювати з цими партіями. З Сарою Вагенкнехт і з лідерами, представниками альтернативи для Німеччини. Я хочу запитати, чи Павло Клімкін точно дивився на Сару Вагенкнехт, на її зовнішній вигляд і на очі, і взагалі на цю людину. Я просто задаю просте запитання, чи можна з такою людиною працювати? І загалом от тема надзвичайно важлива. А другий експерт і лідер громадської думки – це Віталій Портников, який просто висміяв і розкритикував Олафа Шольца і сказав, що Всі ці плани Шольца, вони, звичайно, можуть бути, але яке це має відношення до реальності? Чи це пропозиція тільки до Зеленського, чи в тому числі пропозиція до Путіна? І чи Путін знає про таку пропозицію Шольца, і чи допоможе він зробити Шольцу образ цього канцлера миру? Більше того, якщо Путін, очевидно, знає про те, що Шольц дуже прагне зберегтися при владі і хоче стати канцлером миру, і фактично робить себе вразливим від Росії, від Кремля і від Путіна. І Путін, звичайно, буде тиснути і використовувати цю слабкість Шольца до влади. Шольц не задає собі запитання, для чого йому влада, якщо потім він опиниться в ситуації Зеленського і потрібно буде воювати з Росією, чи потрібна йому в такому випадку буде влада. Ну, але менше з тим, я хочу розпочати аналіз цієї ситуації з оцієї пропозиції від Клімкіна, що необхідно працювати. Працювати з, я так розумію, з крайні правими і крайні лівими. Ну, я ще раз нагадую, що ну, це все одно, що працювати, я знаю, з там якимись мавпами чи психічно хворими людьми. Це вже безсенсово, це наслідок всього. І якщо і працювати, то починати треба працювати з Шольцем. І Шольцем треба працювати було на випередження, на початку. І пояснити Шольцу, і соціал-демократам, і всім, і християнським демократам, що на півміри вони завжди закінчаться формуванням і зростанням в популярності таких партій, як «Альтернатива для Німеччини» і Альянс Сари Вагенкнехт. Тому що на півміри це завжди неефективно, і це завжди програшно, і рано чи пізно будь-хто скаже, для чого фінансувати, для чого давати зброю, якщо це не дає результату. Значить, це треба просто припинити робити. Це безсенсова дія. І Шольц і соціал-демократи будуть просто втрачати в рейтингах. Я просто хочу нагадати історію створення спочатку альтернативи для Німеччини. Альтернатива для Німеччини зареєстрована в лютому 2013 року. Це реакція на абсолютно бездарну, безмозклу політику Заходу, міграційну.
Соціальна допомога. Спочатку, верніше так, все почалося з бездарної політики Заходу на сирійському там театрі військових дій. Путін все зрозумів, він спровокував хвилю біженців. Біженці ніколи не пішли в Німеччину, якби в Німеччині не було соціального пакету потужного. І вони всі зайшли в Німеччину, користуючись доктриною неправильною, політично-філософською, мультикультуралізму і ще там чогось. І це призвело до спротиву суспільства німецького. І саме це дало поштовх для формування такої структури, як Альтернатива для Німеччини. І вони зараз уже от в Тюрингії і Саксонії набрали більше 30% голосів. Це реакція на неправильну політику. І ми повинні з 2022 року Шольцу пояснювати, чому виникають такі партії, для того, щоб потім не писати плани миру для України, тільки для того, щоб створити собі образ канцлера миру. До миру ж це ж все не веде. Це ж наступна, до речі, дискредитація. Це ж, ну, в принципі, це всі розуміють, що це фальш. І якщо вже дві партії працюють, Альянс Сари Вагенкнехт і от Альтернатива Німеччини, то навряд чи вже вдасться перехопити ініціативу, причому будучи дискредитованим якихось напівмірами і постачанням зброї для України. Цим ініціативу не перехопити. І коли Клімкін говорить, що потрібно працювати, то насправді потрібно працювати. Але в штаті у Зеленського має бути розумні люди, які можуть працювати і підказувати на особистісному рівні, але найголовніше, працювати потрібно в публічній площині. Я хочу, щоб всі подивилися на полум'яні і запальні виступи Сари Вагенкнехт. Вона ж не працює кулуарно, вона ж не працює так, як закликає Клімкін. Він бачить себе людиною, яка вечеряє, обідає там чи снідає з якимось людьми, які нібито на щось там впливають в європейській політиці, або в Брюсселі, або в Німеччині, в Берліні, ще десь. Ну, це теж інструмент, теж варіант, але кулуарщину ніколи не можна досягнути того, що можна досягнути публічною політикою. Треба мати аргументи і їх відшліфовувати. Треба постійно вести публічні дискусії. А наступний момент – це публікації в пресі, де вони, які би показують, чому таку популярність набрали Крайні праві. Альтернатива для Німеччини. Наступний момент. Віталій Портников висміює, критикує Шольца. Ну це все добре. Але чому, знову ж таки, міграційна політика? Вдумайтесь тільки, що крайні ліві об'єднались з крайні правими в питаннях міграційної політики. Але праві також вони повстали і сформувалися як незгода з іншою політикою, гендерною політикою, ЛГБТ-спільноти і так далі, і тому подібне. Тому висміювати, звичайно, можна Шольца, що він не розуміє, як це все має бути реалізовано, і що він там інфантильна людина і так далі. Але це не тут, не в цьому місці треба Портнікову критикувати Шольца. Треба критикувати в Берліні. В Берліні є, до речі, за що критикувати всіх, от, особливо соціал-демократів. Вся ця ЛГБТ-спільнота, трансгендери і так далі. Ось тут треба критикувати, тому що я думаю, що і Сара Вагенкнехт, вона також буде, її партія, її структура, вона буде наближатися до позиції крайні правих, так як в питанні з мігрантами, так і в питанні з тим, що відбувалося отут у Франції на Олімпіаді, коли в боксерському поєдинку не чоловік переодягнутий в жінку, нібито, да, і він лупцював там іншу жінку, яка справді була жінка. Тобто на це все звертається увага. І суспільство Австрії, Німеччини, навіть Нідерландів, там, Данії і так далі, вони на це реагують. І тому так змінюється взагалі політичний ландшафт. І про що говорить правильно Клімкін, що російсько-українська війна суттєво змінює політичний ландшафт в Європі. Але не на нашу користь вона змінюється. Хоча ми думали, теоретично і логічно він би мав змінюватись на нашу користь. Але вони всі ці бачать в Путіні і в Росії захисників традиційних консервативних цінностей, силу, логіку. Ось що вони бачать. Тут навіть питання, їм не потрібно захищатись за жертву і значить, споріднюватися з жертвою. Вони хочуть споріднитися з силою, з адекватністю, з логікою, ну, от з такими категоріями. А жертва, ну це добре, ну споріднюйтеся з жертвою. Тобто цей момент. Наступне, що я хотів би сказати, Де всі наші от політехнологи і такі дуже мудрі люди, чому вони, ну, критикувати Шольца можна, і це окрема доріжка, окремий напрямок. Але от зараз їх би розум абсолютно був би потрібний. Ще рік до виборів в парламент німецький. Якщо послухати, я послухав кілька виступів публічних Сари Вагенкнехт. Я й до цього її чув. Вона така одержима жінка, якийсь такий параноїдний у неї типаж. Людина, яка, ну, те, що вона говорить, там безліч логічних нестиковок і, ну, слабких позицій. І для цього існує західна преса, і можна допомагати Шольцу, не критикою Шольца зараз. І не чекати від нього, може б йому і не довелося писати цей мирний план для того, щоб врятуватися, зберегти себе у владі. Якби наші політологи, філософи, соціальні філософи просто закидали би німецькі видання нищівною критикою Сари Вагенкнехт. Якщо послухати її промови, ну вони, м'яко кажучи, абсолютно алогічні. Якщо вона спробує за українців розписатися і сказати, що українці не розуміють, що вони роблять, ніби Сара Вагенкнехт краще знає, що нам потрібно. Ми, якщо вимагаємо, чи купуємо зброю, чи просимо зброю, то нам краще знати, що нам потрібно для того, щоб вижити. А Сара Вагенкнехт говорить, що зброя вбиває українців, продовжує війну. Якщо нам припинити давати зброю, то це врятує нам життя. Ну, нам то краще знати, що рятує нам життя. Це я просто один приклад такий навів. Я вже не кажу про етичну платформу, на якій стоїть Сара Вагенкнехт. Ну, там немає етики. І можна зробити все можливе, щоб Сару Вагенкнехт і всіх лівих помножити на нуль. Точно так, як і альтернативу для Німеччини. Я, правда, не слухав їх там промов і не читав висловів, але там безліч недоліків, які потрібно використовувати в публічній дискусії. А публічна дискусія ведеться через засоби масової інформації. Для нас вони зараз відкриті. Ми можемо туди заходити, там писати статті, якщо у вас є там науковий ступінь, ще щось, ще щось і так далі. Ви верифіковані. Але цього всього не відбувається.
Ніхто, я ж вертаюся до Клімкіна, до його пропозиції працювати з німцями. Я ще раз скажу, як працювати? Шольцу треба підказувати, а працювати з Сарою Вагенкнехт – це не вечеряти, і не обідати, і не снідати. Це її мочити в пресі, взагалі виставляти її як аморальну істоту, ну, фактично якою вона і є. Плюс несповна розуму, у неї безліч алогічних конструкцій, незв'язаних речей в її промовах. Тобто роботи насправді дуже багато, надзвичайно багато. І те, що починають помічати, як змінюється політичний ландшафт, це правильно, але треба правильно реагувати. Оце дуже важливий, дуже важливий момент. Ну, це якесь, я не можу зрозуміти, як це назвати, коли м'яч на нашій половині поля. Ми повинні завдавати постійних ударів. І є чим, і є куди, в кого і так далі. А ми цього не робимо. А потім починаємо, значить, рвати на собі волосся і казати, як же так, що ж таке робиться, війна змінює політичний ландшафт в Європі не на нашу користь. Та тому вона і змінюється не на нашу користь, тому що ми або нічого не робимо, або робимо не те, що потрібно. І неправильно ми працюємо. Не кулуарно треба багато вирішувати, а публічно вирішувати. І вечерями, і сніданками ситуацію не змінити. І то, що, більше того, безсенсово щось домовлятися з Сарою Вагенкнехт. Це все одно, що з Лулою да Сільвою, чи ще там президентом Бразилії, там, чи ще з кимось про щось говорити. Це люди ображені, ущербні. З ними, якщо і працювати, то це треба іншими методами працювати. А це важливий момент, який, ну, хотілося б сказати по тому, що зараз відбувається в Європі, тому що вибори, земельні вибори – це тільки, ну, скажімо, привід поговорити на цю тему, на яку у нас не говорять. Або неправильно говорять. Ось так би я сказав. Ну, ось така моя буде реакція і на вибори, і реакція на реакцію наших лідерів громадської думки. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. І що наприкінці мав сказати, у мене на каналі будуть з'являтися озвучені по суфлеру. Я сам пишу тексти, там хтось мені писав, що хто мені дає ці тексти. Всі тексти на суфлер пишу я. І ще буду писати сам. І завдячуючи моїм глядачам і підписникам, які фінансують цю річ, от, а німецькою мовою, це профінансовано все.
Я буду виставляти, готувати такі матеріали і більше ніде мені поставити, і от вони будуть жити у мене на каналі. Хто може, поширюйте серед німецькомовних або просто німців в Німеччині. Поширюйте ці відео, хто там як може. Я завжди щодо українських версій, українських блогів, я не просив цього. Ну, рідко, коли я кажу, що поширюйте, там, пишіть коментарі, це допоможе. Там. Всі і так знають, що кому робити. От. А тут, ну, тому що розмістити німецькою мовою відео десь там до когось достукатись у мене немає можливості. Вони будуть якби знаходитись у мене на каналі. Англійською мовою зараз готуються, хто може там французькою мовою. І поступово будуть з'являтися такі відео. Тому що я вважаю, що це теж робота. Робота, про яку говорить Павло Клімкін. От. Нам потрібно працювати з аудиторіями німецькомовними, франкомовними, англомовними і так далі. І це треба робити. Тому, по-перше, не дивуйтесь, що у мене будуть з'являтися там в переміжку, тому що іншого ресурсу такого у мене немає. І поширюйте, звичайно, для німецькомовної аудиторії. От тепер уже все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. Якщо будуть якісь пропозиції, ну, пишіть мені чи в приват, в цей Facebook, в месенджер. Мова йде там про французьку мову. Тобто, дивіться, який ще один важливий момент мушу сказати. Спочатку пишеться текст українською мовою. З суфлера я його читаю, його в студії там на Садку Вишневому він публікується, цей текст. Дублюю у себе на каналі Trigger. Потім він перекладається німецькою мовою. Потім цей текст німецькою мовою ми знаходимо носіїв мови, щоб без акценту це було прочитано. І звуковий трек, звукова доріжка пересилається. Я віддаю там теж це людям, які приглушують мою мову і ставлять там німецьку мову. Ось. Обов'язково потреба от є не тільки в перекладачах, а в людях, які можуть без акценту це озвучити. Тому що такі вимоги, такі правила мені сказали, що так має бути. Тому що ніхто не буде слухати відео, де з акцентом говориться німецькою, англійською там, чи французькою. Тобто, хто має які пропозиції, пишіть мені кудись там, я прочитаю. На цьому все, тепер уже точно. Дякую за увагу, до побачення, до наступних зустрічей.